Доброго дня! Відео на прохання користувачів. Ось така плита пережила падіння в вигляді цього комплекту. Ми їй зробили маленьку розпаковочку. Кавер, захисний шар для кераміки, кераміка карбід бора. Ось результат падіння. Відколи. Тут тріщина велика, посипалось. Сама структура десять міліметрів карбід бора, десь десять-дванадцять міліметрів пресований поліетилен надвисокомолекулярний. В такому варіанті плита плюс-мінус чуть-чуть-чуть не дотягує до п'ятого і ще чуть-чуть-чуть не дотягує до шостого. Не дотягує по травмі, тому як Д С Т У двадцять п'ять, В Н J сорок чотири. Але плита максимально достойна. Тільки потрібно її використовувати в складі бронежилета або з ось таким демпфером не менше вісімдесяти міліметрів. Дякую.